Мене звати Каріна, я з родом з Закарпаття, проживаю та навчаюся в місті Тернополі. Мої родичі знаходяться також і на східній Україні, в Одесі та в Криму. Ми щороку їздимо до них відпочивати. Ми тісно спілкуємося, і мені подобається те, що я маю таку змогу. Я вірю в те, що українці єдині.
Мене звати Яна, я учениця 6 класу школи номер 24. Я вважаю, що Україна єдина. В мене по Україні живе надзвичайно багато друзів, з якими я хочу надалі спілкуватися. Я розумію прекрасно тих людей, що спілкуються російською, незважаючи, якою мовою ми спілкуємося, українці єдині через те, що ми живемо на одній прекрасній землі.
Я народилась і живу в Тернополі, а мої родичі живуть в Південній Україні, в Херсоні, і я щороку хочу до них приїжджати в гості. І тому я хочу, щоб Україна була єдина.
Я народилася у Броварах, але зараз живу і навчаюся у Тернополі. На мою думку, у Кримі живуть чудові і дружні люди. Минулого року я відпочивала у Кримі і познайомилася з багатьма новими людьми. Тепер ми з ними спілкуємося в інтернет-мережах. Небесна Сотня віддала своє життя за єдину націю, за одну країну. Так давайте підтримаємо нашу Україну.